Друзі, подивіться, який скарб до нас приїхав в кількості 300 штук. Подивіться на цей колір. Подивіться на цей стан. Це ноутбук-трансформер від компанії HP ProBook X360 11 G9. Значить, він складається з екрану 11,6 дюймів з роздільною здатністю HD. Тут чотирьох'ядерний процесор Intel Pentium Silver N6000. Тут 8 ГБ оперативної пам'яті DDR4, яка працює в двоканальному режимі, та швидкісний накопичувач SSD форм-фактору M2 NVMe на 256 ГБ. До речі, SSD ми можемо замінити. Значить, тут інтегрована відеокарта і автономність цього ноутбука близько 5-6 годин, в залежності від навантаження та рівня яскравості монітора. Він має дві веб-камери. Ось дивіться, тут ось з такою шторкою. Ось тут веб-камера для того, щоб ви в режимі планшету також могли знімати. Так, поїхали далі. Що в нас тут є? Тут є безліч необхідних портів USB Type-C, який також має технологію Power Delivery, тобто цей ноутбук можна заряджати від павербанку від 45 Вт. Також DisplayPort. Тут USB 3.2 з технологією PowerShare, тобто коли вимкнутий ноутбук, ви можете заряджати свої гаджети. Тут HDMI, LAN, та з цього боку ми маємо також USB 3.2 з технологією PowerShare та комбо аудіо роз'єм. Друзі, це дуже крутий ноутбук і наразі по дуже класній ціні. Тому переходьте за посиланням та замовляйте. Вони на вас чекають.